Доброго всім дня, привіт з Харківщини. Сьогодні у нас 29 вересня. Показую сорт американської селекції кишмиш Щелкунчик. Дуже урожайний сорт. Середньопізнього, мабуть, терміну дозрівання, бо щас тільки він починав дозрівати, цукру ще не набрав, але урожайність дуже висока. Це прививка тогорічня. Дивіться, скільки гронок викинула. І гронки всі такі гарні. До кіла, а то й більше. Це ось кілограм буде, мабуть, кіло 200 гронка. Дуже красива ягода такого красного кольору. Абсолютно стійка до тріску, скільки в нас дощів. Щелкунчику хоч би що. Гронки такі важкуваті. Ягодка, мабуть, грам 8 до 10. Ну, грам 8, мабуть. Дуже така щільна м'якоть у неї, аж хрумка. І назва Щелкунчик. М'ясисто-сочна, хрустка м'якіть. Сока не дуже багато. Ну, цукру ще не набрала. Гронки дуже красиві. І вигляд дуже гарний. Щелкунчик. Абсолютно висить без всяких, даже сіточки не одівали ми на нього. І його й оса не б'є, й шершень. Все ціленьке. Успіє тільки вона визріти, не знаю. Цей рік дуже поганий на виноград. Місяця зовсім не вистачає. Щелкунчик, сорт американської селекції. Всім всього найкращого.